Хай минуле минулим, хай минуле десь там у минулому. Хай не муляє сни і мене обертатись не змушує. Хай минає дощами, нехай перемелиться мудрістю. Корабель відпливе, якщо витягти якір із мулу. Хай минуле минулим відмолиться, навіть відмучиться. Хай відпустить мотузки, обірветься, де не римується. Хай розвіється вітром, як попіл, як порох по вулицях, опаде ніби листя, по сірих дорогах загубиться. Там, де небо торкається хвиль, хай розділиться музика. Корабель відпливе, ніжний бриз до щогли притулиться.